Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. Море викидає на одеські пляжі дедалі більше сміття та рослинності з Херсонського регіону. Через наслідки знищення Каховської ГЕС фахівці пропонують одеситам утриматися від купання у морі.
Ось так виглядає нині одеське узбережжя. Вирвані з плавнів невеликі дерева, кущі, підводна рослинність. З усього цього на гарячий пісок у пошуках порятунку вистрибують жаби та миші. Велика кількість елементів меблів, диванні подушки, тумбочки, дошки. Після підриву Каховської ГЕС берег усіяний різним сміттям.
В Чорне море, зокрема до берегів Одещини, принесло дуже багато різного сміття, уламків різних предметів, навіть конструкцій, цілих будинків, відломані частини, якісь засоби, плавзасоби, якісь засоби захисту, в тому числі там діжки різної конфігурації, дуже багато різних предметів. І серед них, на жаль, фігурують і міни протидесантні, протипіхотні, які були зірвані з лівого берега, де ворог готувався до руху сил оборони і облаштував мінно-вибухові загородження дуже великої щільності.
Окрім забруднення акваторії Одещини побутовим та будівельним сміттям через наслідки подій на Каховській ГЕС, за словами спеціалістів, додається ще один фактор ризику – це збільшення вірогідності попадання у морську воду вибухових предметів, що були зірвані з лівого берега Херсонщини.
Якщо протитанкову міну не так легко змити і зрушити з місця, хоча і це не виключено в абсолюті, але протипіхотні, протидесантні міни зараз вже в русі. Ми спостерігали їх підрив і протягом прямування Дніпром, і в Дніпробузькому лимані. І зараз принесена одна з таких минулого дня до узбережжя Одещини була контрольовано знищена силами оборони.
Через вище озвучені фактори рівень мінної небезпеки уздовж берегової лінії Одеської області значно підвищений. На це громадянам слід звернути значну увагу. У разі виявлення будь-якого підозрілого предмету ні в якому разі не можна його торкатися. Слід повідомити про це відповідні органи, радять військові.
Вода в Одеському регіоні повністю відповідає всім нормам. Заміри та проби фахівці водоканалу беруть, як завжди, щодня. Інформація про нібито можливість зараження води холерою недостовірна.
Що стосується Одеси, джерело водопостачання міста не має відношення ні до морської води, ні до водного басейну Дніпра, що виключає навіть потенційну загрозу забруднення водопровідної води внаслідок теракту на Каховській ГЕС, запевняють фахівці. Підрозділи інфоксводоканалу забезпечені необхідним запасом реагентів та працюють у штатному режимі з дотриманням всіх технологічних вимог.
Никакого влияния на качество нашей работы, на качество обеззараживания воды, на качество водопроводной питьевой воды в нашем городе, эти события, к счастью нашему всеобщему, не оказали никакого негативного влияния. То есть мы работаем в штатном режиме. Сегодня качество воды в городе соответствует всем нормам и стандартам, и пока что переживать не за что. И я пока что не вижу даже возможных причин и как бы условий, которые бы как-то повлияли на качество воды и качество нашей работы.
Разом з цим європейське обладнання та технологія очищення води, яку застосовують в водоканалі, дозволяє усувати збудників будь-яких кишкових інфекцій, як вірусологічних, так і бактеріологічних, запевняють фахівці. Окрім цього, на всіх етапах водопідготовки по більш ніж 55 показникам цілодобово здійснюється лабораторний контроль. Співробітники підприємства перевіряють не тільки річкову воду на вміст забруднювачів, а й питну воду у мережі у різних локаціях міста. Крім інфоксводоканалу, паралельний лабораторний контроль здійснює і Державна санітарна служба. За результатами останніх досліджень, водопровідна вода в Одесі відповідає всім санітарним вимогам до питної води.
Через підтоплення на Херсонщині загинуло четверо людей. Ще 11 отримали травми внаслідок обстрілу під час евакуації. При цьому безвісті зниклими вважаються 13 осіб.
У Херсонській області підтоплено 48 населених пунктів, у тому числі 34 на підконтрольній Україні території. З області евакуювали майже 2,5 тисячі людей. Через підрив ГЕС затопило також Миколаївську область. Там постраждали 23 населені пункти. Через катастрофу є щонайменше один загиблий. Також із зони лиха евакуювали понад 800 мешканців. За добу вода на Херсонщині впала на 35 сантиметрів. При цьому повне осушення може зайняти 10 днів. Рівень води в акваторії Миколаєва також знижується. Нині він становить 100 сантиметрів.
Міграційній службі нагадують, що внутрішньо переміщені особи можуть без черги оформлювати документи. Крім того, не треба буде додатково підтверджувати особу, як це було після 2014 року. Також начальник головного управління ДМС Олена Погребняк розповіла, що ID чи закордонний паспорт можна оформити дистанційно навіть за межами України.
Змінити або оновити документи вимушені переселенці можуть у будь-якому регіоні України. І є спеціальні вікна, де ВПО приймають без черги, розповідає начальник головного управління ДМС України в Одеській області.
Де б ви не знаходились, де для вас зручніший підрозділ міграційної служби, будь-які документи ви можете оформити екстериторіально в кожному підрозділі міграційної служби. Дуже велика кількість до нас досі звертаються переселенців, які виїхали або втратили документи, або документи зіпсовані, або щось оновилося в документах щодо прізвищ, оформлення вперше дітям документів. То ми все це здійснюємо в будь-якому підрозділі міграційної служби.
Внутрішньо переміщеним особам не потрібні документи з їхнього населеного пункту. Крім того, не обов'язково підтверджувати особу як переселенцям після 2014 року, адже вже існує електронна база.
Не потрібно доносити додаткових документів, як, наприклад, вимушені приносити документи люди, хто отримував паспорти в Луганській на окупованих територіях в 2014 році. Тобто Крим, Луганськ, Донецьк потрібно в більшості випадків проводити процедуру встановлення особи. Для громадян окупованих територій зараз, Херсонщини, наприклад, Запорізької області частини, їм не потрібно будь-яких додаткових документів.
Також у міграційній службі нагадують, що без проблем можна отримати український документ за кордоном і віддалено з іншої країни надати всі необхідні папери для отримання ID чи закордонного паспорта. Треба тільки звернутися в підрозділ ДП «Документ» в країні, у якій знаходитесь.
Кожного дня інформація змінюється, щодо відкриваються нові і нові підрозділи. Наприклад, нещодавно відкрився підрозділ в Іспанії, в Барселоні, працюють 4 підрозділи в Польщі, в Гданську, Кракові, Вроцлаві, Варшаві, працюють представництво в Берліні, ДП «Документу» в Кьольні в Німеччині. Тобто в Словенії, є, в Стамбулі є велика кількість їх за кордоном.
Також в міграційній службі з'явилася додаткова послуга. Тепер документи можна отримати по пошті.
Ми маємо велику кількість паспортів, які знаходяться в підрозділах міграційної служби і не отримані людьми. Чим це викликано? Наприклад, в перші місяці війни, коли міграційна служба поновила свою роботу, люди замовляли в нас закордонний паспорт і не очікували його видачі, враховуючи те, що військові дії були дуже активними, і виїжджали за кордон. І ми маємо такі паспорти, люди знаходяться за кордоном, то ми можемо їх переслати за кордон.
Нагадаємо, що раніше в міграційній службі запровадили опцію одночасного оформлення документів. Батьки або законні представники можуть оформлювати закордонні паспорти або ID-карту для себе та дітям до 14 років.
Обсяг даних у сучасному світі постійно збільшується. Як пересічні громадяни, так і підприємства постійно стикаються з проблемою розміщення і збереження інформації. До того ж, важливі тут і питання інформаційної безпеки, коли захист даних стає для організації таким самим першорядним завданням, як і якість та функціональність їх сервісів. Відразу кілька сервісів від телекомунікаційної компанії «Тенет» дозволяють її користувачам організувати надійну систему як передачі даних по всій країні, так і розміщення та зберігання інформації.
Зберігати свої дані якісно, надійно і безпечно – це бажання будь-якої сучасної людини, тим паче підприємця, який має інтернет-магазин. Масив даних зараз постійно збільшується, і кожна людина, і тим більше підприємець, постійно стикаються з проблемою розміщення і збереження інформації. Масив даних можна розмістити як у банку, з наданням відповідних гарантій, говорять спеціалісти. Комплекс послуг представники малого і середнього бізнесу можуть отримати від дата-центру.
Ми можемо допомогти вам з вашим ім'ям сайту, домен, Далі допоможемо з хостингом, це керувати вашим сайтом. Якщо потрібно, це в нас є послуги віртуального виділеного серверу. І безпосередньо пропонуємо розміщення вашого серверу у нашому дата-центрі. Тобто ви можете вашу машину привезти до нас, і ми вам забезпечимо безперебійне живлення. Пропонуємо повний спектр. Я думаю, що ми можемо конкурувати не тільки з одеськими, але й, в принципі, з європейськими дата-центрами також.
Співпраця з будь-якими сервісами Тенету завжди варіативна, наголошують фахівці компанії. Усе залежить від завдань, масивів інформації, ресурсів. Спробувати розміщувати свої дані, власні сервери у дата-центрі також можна упродовж тестового періоду у 7 діб.
Можна залишити заявочку в абонентському відділу, прийти безпосередньо, можна онлайн, в телефонному режимі. Якщо вже є якісь там, домисли щодо того, яке це буде ваше ім'я там, чи там хостинг, що вам потрібно, можна це все відповідно вже там заповнити форму і додати все, що вам потрібно.
Сьогодні інформаційна безпека виходить на новий рівень. Захист даних на рівні держави, установ, реєстрів та бізнесу має бути забезпечений на 100%. Для збереження даних також важлива наявність сучасного обладнання з постійними оновленнями, з відповідністю новітнім технологіям, а також найголовніше питання – безперебійне живлення.
Ми трошки навіть підзабули про блекаути, але оскільки все-таки не варто забувати, що ми зараз знаходимося в умовах війни і може статися абсолютно все, що завгодно, то Тенет дбає про це і, власне, наш дата-центр повністю забезпечує наших абонентів, людей, які приходять до нас із будь-якими своїми потребами, розміщувати сервер чи орендувати його. Ми гарантуємо їм безперебійну подачу електроживлення для їхніх приборів, машин, які вони до нас приносять.
Особливого значення приділяють у мережі і постійній підтримці тих, з ким співпрацює компанія. Завдання та умови у наш складний час постійно змінюються, і впевненість у надійному партнерстві, особливо в телекомунікаційній сфері, це важлива складова успіху.
Гарантуємо надійність, безпеку. Цілодобово наш контакт-центр, наша технічна підтримка готова з вами поспілкуватись, надати будь-які відповіді на будь-які питання.
У компанії підкреслюють, незважаючи на виклики воєнного часу, Тенет продовжує виконувати свою основну місію, забезпечуючи жителів регіону якісним зв'язком та швидкісним доступом до всесвітньої мережі інтернет, а також розвивати свій дата-центр з різними сервісами та реалізовувати соціальні проєкти.
Єдність, стійкість, перемога. Під таким гаслом в Одеській національній науковій бібліотеці відкрився інтелект-форум, який об'єднав відразу декілька великих заходів. Мета кожного з них – донести читачеві якомога більше інформації про найкращі примірники з літератури різних жанрів, а також про найкращі видавництва України.
Ані складнощі через бойові дії на певній території нашої країни, ані інші виклики реальності, що повстали перед кожним українцем, не завадили організувати інтелект-форум «Єдність, стійкість, перемога», відкриття якого відбулося в Одеській національній науковій бібліотеці. Проєкт включає у себе науково-практичну конференцію, всеукраїнську книжкову виставку, зустрічі з письменниками. Захід зібрав під одним дахом науковців, літераторів, представників громадськості, а також видавництва з різних міст України.
Ми обрали знаковими такими ключовими сенсовими цілями цього форуму обговорення таких цінностей, як стійкість, єдність і перемога. Сьогодні ключовою дискусією буде панельне обговорення теми «Українська культура в часи війни як сила, як відповідь та можливість для людства, яке виборює свій мир і перемогу».
У виставці беруть участь близько 40 учасників, які у свою чергу представляють продукцію понад 100 видавництв України, в тому числі новонароджені у 2022 році. Така подія має велике значення для культурного життя Одещини. І якщо Збройні сили боронять права на життя і існування держави, то бібліотеки боронять перш за все душу українців. Подібні заходи – це ще одна можливість поповнювати книжкові полиці новими якісними виданнями рідною мовою.
Екстазі, ЛСД та канабіс. Цілий склад наркотиків виявили патрульні в автомобілі, який пересувався містом під час комендантської години.
Правоохоронці зупинили легковий автомобіль під час патрулювання неподалік привокзальної площі. У салоні та багажнику авто знайшли майже 5 кілограмів канабісу, а також пакети з іншими забороненими речовинами. Як повідомив водій, 27-річний уродженець Полтавської області, це наркотики, ПВП, екстазі, ЛСД і гриби, що містять псилоцин. Все це він купував через інтернет, фасував вдома, а потім продавав наркозалежним. Слідчі оголосили чоловіку про підозру. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
На Одещині потонув 16-річний підліток. Хлопець пішов купатися на ставок і зник. Знайти його вдалося лише наступного дня.
16-річний юнак потонув під час відпочинку поблизу водоймища в селі Сербка Березовського району. Трагедія сталася 8 червня. До пошуків разом із рятувальниками підключилися місцеві жителі на своїх човнах. У результаті тіло зниклого знайшли за 20 метрів від берега на глибині близько 2 метрів, повідомили у регіональній службі порятунку.
Вночі російська армія знов обстріляла Херсон, а також завдала ракетного удару по Житомирській області. За офіційними даними, уламки збитої ракети впали на будинки, загинула одна людина і троє постраждали. Крім того, атаки зазнали околиці Харкова. За попередніми даними, атака здійснена з комплексу С-300. Обійшлося без жертв та постраждалих. Нагадаємо, вночі ворог випустив Україною до 16 ударних БПЛА і 6 крилатих ракет. 4 ракети та 10 дронів знищили сили ППО.
Минулої доби армія РФ 44 рази обстріляла Херсонську область. Ворог випустив містами та селами регіону 188 снарядів із мінометів, артилерії, градів, БПЛА та авіації. На Херсонщину впали 25 снарядів. Через російську агресію загинули двоє людей, 17 отримали поранення, повідомили у Херсонській ОВА. На місто Берислав військові країни-терориста скинули 4 керовані бомби. Одна з них потрапила до приватного будинку та пошкодила ще 20 навколишніх будинків. Поліцейські та рятувальники близько 2 годин вручну розбирали завали. В результаті під уламками знайшли 55-річну жінку. На жаль, врятувати її не вдалося, повідомили у регіональній службі порятунку.
Понад 250 евакуйованих людей з Херсона зустріли в Одесі на залізничному вокзалі за останні 2 дні. Представники ДСНС, різноманітних громадських організацій, волонтери надавали херсонцям психологічну, інформаційну допомогу, вирішували питання із розселенням.
5 автобусів прибули з Херсону до Одеси. У залі очікування Одеського залізничного вокзалу евакуйовані херсонці отримують допомогу від волонтерів, які першими допомагають людям зорієнтуватися на новому місці.
Сьогодні ви бачите тут відкриті локації для того, ну, по-перше, щоб людина могла приїхати і отримати необхідну інформацію, консультацію, наші стенди. Укрпошта, ви також побачите, видає допомогу, яка від держави всім, які приїжджають.
Одеса готова і надалі приймати співвітчизників з Херсонщини. Вже надають прихисток 100 евакуйованим особам, які тепер мешкають в Одесі. Ще більше 1400 місць підготовлені для тимчасового проживання херсонців.
У наших служб є конкретно перелік. Це наші і заклади соціального захисту, які підпорядковані Одеській міській раді, це і той гуртожиток, який я сказала, це наші хостели, це наші місця компактного проживання, які були створені благодійними і громадськими організаціями.
40 великих собак та два десятка котів. Вже на другу добу після підриву Каховської ГЕС одеські волонтери рушили до Херсону, аби вивезти з затоплених територій тварин, які втратили свій дім. Їхали колоною з власних авто, ризикуючи потрапити під обстріл, з єдиною метою – забрати з небезпеки максимальну кількість чотирилапих. Одесити чекали на повернення волонтерів. За якісь години велика кількість врятованих тварин знайшла свій новий дім.
Вночі в цілковитій темряві ці малюки виїхали з Херсону в машинах одеських волонтерок. Переважно жінки на власних авто вирушили у підтоплену зону, аби врятувати тих, кого можна.
Ну, у меня в 13 животных поместилось в машину, у каждого не меньше, а то и больше.
Одесити працювали в кооперації з херсонськими волонтерами. Ті звозили врятованих тварин в єдиний евакуаційний пункт. Чесно зізнаються, було страшно, адже велика група авто будь-якої миті могла привернути увагу ворога.
Військові нам сказали, хлопці, які були з нами поряд, сказали, що Ви дуже швидко тут збираєтеся, тому що якщо вас зараз рисує дрон, то буде артобстріл. І ми максимально швидко зібралися, запхали цих собак як могли.
Тож працювали на максимальній швидкості, намагаючись не дивитись в очі тваринам і не давати волю емоціям.
Собаки були мокрі, собаки були голодні, собаки були дуже перелякані. Ми пхали тих собак, хто з ким, не дивилися, наскільки ці об'ємні ці клітки. Наша задача була на той момент якомога більше тварин просто вивезти з території Херсону.
Одесити поспішають на допомогу. Волонтери, які рятували тварин на чистому адреналіні, тільки вдома розібралися. За перший рейс вивезли 40 великих собак і 19 котів.
Зрозуміли, що в нас 40-кілограмовий алабай, 5 німецьких овчарок, які між собою сваряться і гиркають, а ми їх тягали на руках, запхали, пхали їх в ті клітки по троє, по четверо. І, знаєте, тварини, напевно, теж відчували, що ми їм допомагаємо, тому що в нас немає жодного покусаного волонтера. В машинах собаки вели себе максимально адекватно.
Одеські волонтери розраховують знайти родину кожному врятованому ушастику. Одесити вже наразі активно почали розбирати херсонських тварин по домівках.
Звісно, пристроїти великих собак непросто. А ось котів, дорослих та малих, одесити розібрали за кілька годин. Лишилося тільки два кошеняти. Люди привозять мішки з кормом та ліки. Кожен підтримує, як може.
Тому що серце розривається, чесно. Зараз стою і просто хочеться ревіти. У мене самої є двоє малих собак, свої шицу. Зараз просто подумаю про те, що можливо взяти ще одного. Просто треба подумати, як воно буде. Це велика відповідальність, але просто не можу бути осторонь.
Між тим волонтерки збираються у новий рейс на Херсонщину. З собою повезуть велику партію кормів, засобів обробки тварин, ліків та нашийників. Те, що нині відбувається на Херсонщині, дівчата називають повним колапсом. Кількість тварин, які потребують допомоги, колосальна. Нині на затоплених територіях працюють зооволонтери зі всієї країни. Люди ризикують своїм життям, аби дістати з води безпорадних чотирилапих. Кожна волонтерська група має свою спеціалізацію, організує вивіз на безпечні території коней, великої рогатої худоби, домашніх тварин. Інші шукають житло для херсонців, які не полишили своїх улюбленців і евакуюються разом з ними. Всі розуміють, подолати цю трагедію можна тільки разом.
Треба допомагати, ми одна країна, реально. Ми виживемо тільки так, що будемо просто не стояти осторонь.
Оновлення п'ята дитяча поліклініка розпочне роботу у новому форматі. У медзакладі провели капітальну реконструкцію, поставили нове обладнання та продовжать обслуговувати понад 20 тисяч дітей району у сучасних комфортних умовах.
Медичний заклад вже давно потребував капітального ремонту. Більше 30 років тут не було оновлення. Відкриття відремонтованої дитячої поліклініки з сучасним медичним обладнанням давно очікували місцеві мешканці. Тепер тут відчувається справді європейський рівень надання медичних послуг, говорять батьки.
Это очень было необходимо, и мы очень рады, что такое прекрасное нам сделали реконструкцию, ремонт, и мы рады, мы счастливы. Намного комфортнее, лифты поменяли, все новое, чистое, красивое, яркое, светлое. И много очень для детей повесили всяких развивающихся досточек, телевизор. Ну, это здорово, так должно быть.
Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.